Вітаю! Сьогодні коротенький відос, де я розкажу, як поєднати Google Analytics 4 з Search Console. На що то робити? Ну, тут все просто. Щоб було, як то кажуть. А по-друге, саме щоб з аналітики була змога бачити інформацію по запитах, позиціям та обсягу пошукового трафіку саме з Search Console. Добре. Тепер як налаштувати та поєднати Google Analytics 4 з консолью. Заходимо в аналітику, переходимо в адмінку, далі в самий низ і тут Search Console Links. Натискаємо кнопку Link. Далі обираємо наш сайт в Search Console і підтверджуємо. Далі натискаємо кнопку Next, обираємо, з яким стрімом Google Analytics 4 поєднати. Далі Next і кнопка Submit. Таким чином ми поєднуємо Google Analytics 4 і Search Console. Але це ще не все. Далі тут в пошуку набираємо Li і йдемо в Reports і бібліотеку. В бібліотеці знаходимо ось такий запис. Якщо попередній крок не зроблено, то цього запису не буде. Натискаємо Edit Collection, натискаємо кнопку Зберегти і повертаємося назад. Далі натискаємо тут і говоримо Publish. Трохи чекаємо. Для того, щоб побачити оновлення, можна просто оновити сторінку, і, як бачиш, вже ця collection, вона published. І якщо ти можеш помітити, ось тут зліва у нас з'явилося спеціально з Search Console вже репорти, і ось які можна подивитися. Ось або ось такий. На цьому все. Підписуйся, став вподобайки та залишайся на каналі. Всіх обійняв, па-па.